Прагнули приїхати в Закарпаття, тому що тут і гарно, і тихо, і спокійно. Це той затишний куточок України, де сьогодні немає війни, де немає напруження, де дуже привітні люди, і ми сподіваємося, що дуже плідно попрацюємо Радою адвокатів України. Основне питання адвокатури сьогодні – це питання незалежності адвокатської професії. Я нагадаю вам трішки, що в 95-му році, коли Україна взяла зобов'язання при вступі до Ради Європи, було вирішено, що має бути в Україні незалежна професійна асоціація адвокатів, і це вимога Ради Європи. І професія адвоката в Україні має бути незалежною. Якщо перше ми здійснили, прийняли закон про адвокатуру, адвокатську діяльність, створили Національну асоціацію, створили органи адвокатського самоврядування, але до незалежності в нашій професії нам ще дуже далеко. І нашу незалежність щодня порушують. І саме тому Рада адвокатів України як основне питання, як головне питання буде обговорювати. Це цілий план заходів, який не залежить від самих адвокатів, а залежить від держави насамперед. Але, дбаючи про власну незалежність, ми повинні підказати ті шляхи, по які повинні розбудовувати держава професію, захист нашої професії. Знаєте, саме головне сьогодні, з чим ми стикнулися, коли клієнтів, адвокатів стали ототожнювати з адвокатами. Їх підзахисні, які потребують підзахисні адвокатів, ототожнюються в своїх правах з адвокатами, і адвокати сьогодні обшуковуються, їх документи сьогодні переглядаються, їх намагаються допитати, а це не повинно бути, це недопустимо в професії захисника. Будемо пропонувати певні зміни до закону про адвокатуру і адвокатську діяльність, по-перше, а по-друге, зміни до закону, до Кримінально-процесуального кодексу, який мусить забезпечити нашу незалежність. А також дуже важливе питання щодо таємниць державних, службових та інших, тому що існування деякого виду і роду таємниць не дозволяє в повній мірі адвокату здійснювати свою діяльність. Ми з ними боремося, у нас є дисциплінарні комісії, у нас є підстави для притягнення до дисциплінарної відповідальності, і таких осіб, які притягуються до відповідальності, чимало.